Кіберпанк – жанр, який відомий завдяки фільму «Той, що біжить по лезу», «Матриці», грі 2018 року Deus Ex, «Привиду у латах». На останньому я хотів би зупинитись. «Привид у латах» – робота режисера Мамору Оші, мабуть, найчистіший та один з найкращих прикладів використання жанру кіберпанк в аніме. Коли він вийшов у 1995 році, фільм в певній мірі був революцією. Картина вразила Джеймса Кемерона своїм світом та ідеями. А також режисер зазначив, що фільм вплинув на його «Аватара». Картиною надихались Вачовські на створення «Матриці», зеленими цифрами, слоумо та проводами з шиї. Фільм показав всьому світу, що аніме може говорити на серйозні, дорослі та навіть філософські теми. «Привид у латах» сприяв популяризації жанру. Теми та ідеї, які фільм досліджував та розкривав, опередили час, та вже тоді, ще в середині 90-х, заставили задуматись про штучний інтелект, роботизацію та майбутній вплив прогресу на людське суспільство. Але що якщо задуматись над питанням про те, що було до «Привида у латах», яке аніме взагалі є першим у цьому жанрі, з чого все почалось, що було далі, як розвивався жанр в Японії та до чого прийшов? Давайте розбиратись. Перше, що потрібно знати, це три букви О, В, А, а точніше їхнє значення. Абревіатура розшифровується як оригінальна відеоанімація та означає, що аніме одразу поступало у продаж на відеоносіях як касети та диски. А що найголовніше, це аніме ніколи не транслювалось на японському телебаченні, що дозволило аніматорам творити все, що вздумається, збільшуючи рівень насильства та додаючи вміст еротичного і не тільки характеру. Такий формат випуску аніме дав свободу багатьом режисерам, що дозволив перейти від простих та несерйозних історій до розгляду глибоких, вдумливих та навіть філософських питань. Ova стала символом свободи та самовираження творців. Яйце Янгола, Карнавал роботів, Кібер місто одео 808, Фрагмент Фантасмагорії, Мегазона 23, Міське радіо фантазії. Всі ці та багато інших робіт з'явились на світ завдяки існуванню формату ova.
Повертаємось до кіберпанку. В 1982 році вийшов «Той, що біжить по лезу» режисера Рідлі Скотта. Картина стала найпершим кіберпанк фільмом в історії. Стосовно японського кінематографу, то тут протокіберпанк фільмом є «Вибухне місто», який вийшов також у 1982 році. В манзі же першою роботою в жанрі кіберпанк вважають Акіру. Манга, яка почала виходити, не повірите, також у 1982 році. Якимось магічним чином саме у 1982 році вийшли три визначні роботи, які стали першопроходцями в жанрі кіберпанк та визначили його початок у манзі, американському та японському кінематографах. Також у 1982 році вийшов кіберпанк-роман під назвою «Програмне забезпечення» за авторством Руді Рукера, чоловіка, який є одним із засновників літературного кіберпанку. Тому 1982 рік в певній мірі можна назвати містичним та однозначно важливим для жанру кіберпанк. Що стосується найпершого кіберпанк аніме, ним в 1983 році став Dallos, чотирьохсерійна ova, випущена студією Pierrot, яка пізніше стане відомою на весь світ завдяки створенню аніме-серіалів по Наруто, Блічу старому й новому, Чорній конюшині, Звіту про буйство духів, Крутому вчителі Онідзуці та випустить багато інших аніме. Крім того, що Dallos є найпершим кіберпанк аніме в історії, він також є найпершим аніме, яке було випущене у форматі ova. Адже, як я вже пояснював, цей формат дозволив робити все, що хочеш, обмеження тільки у твоїх фантазіях. Саме те, що потрібно для жанру кіберпанк. Хоча перша робота в цьому жанрі була дещо спокійнішою та не настільки драйвовою, як наступні роботи в цьому жанрі. Історія Dallos розгортається наприкінці 21 століття, коли людство зіткнулося з проблемами перенаселення та нехватки ресурсів. Вихід з ситуації було знайдено в освоєнні місяця. Головний герой на ім'я Сюн був народжений на супутнику Землі. На місяці люди були поділені на тих, хто працює на шахтах, добуваючи корисні ресурси для Землі, та всіх інших. Сюн був сином батьків, які жили в районі для працюючих. Через нерівність шахтарі страйкують та готуються до повстання. Влада готова чинити опір, викликаючи підкріплення землі. Повстанці беруть заручники Мелінду, дружину Алекса, чоловіка з уряду, який негативно налаштований проти бунтівників. Жінка починає розуміти, що влада є несправедливою, а повстанцям допомагає містичний Dallos, завдяки чому настає перемир'я. В кінці головний герой, заручившись підтримкою Алекса та Мелінди, наодинці відправляється на землю мирно вирішити конфлікт.
Але перед тим хлопець бачить могили всіх загиблих, які віддали своє життя на місяці. Історія без перебільшень доволі проста, але нам вона важлива завдяки своїм кіберпанк-елементам. Один з таких – це Dallos, штучний інтелект, який допомагає повстанцям. Також так притаманний роботам в жанрі кіберпанк, хай-тек, low-life, знаходить одне з найперших відображень в аніме саме в цій роботі. Літаючі машини, кіберсобаки, чіткий поділ суспільства на багатих та усіх інших, та футуристичний кіберпанк місто – все це дозволяє причислити роботу до жанру кіберпанк. Аніме Dallos в певній мірі схожий з мангою Акіра. Обидва у своєму типі медіа стали першими у жанрі кіберпанк. І хоч їх важко назвати повноцінним кіберпанком через нехватку притаманних жанру особливостей, таких як кібернетизація, хакерство, віртуальна реальність, величезні корпорації, їх можна назвати швидше протокіберпанками у своїх медіа, тобто тими, хто ще повноцінно не став тим, чим стали наступні роботи в жанрі кіберпанк в аніме та манзі. Наприклад, манга Blame чи Бойовий Янгол Аліта є значно чіткішими у відтворенні жанру. Чи означає це, що вони кращі як манга? Однозначно ні. Те саме з Dallos. Bubblegum Crisis та Megazone 23, які вийшли через 2 роки після Dallas, справляються з жанром краще, розширюючи границі. Кібер місто одео 808, Армітаж 3, Експеримент Лейн, Ерго Проксі додають щось своє, що є повністю або частково новим для жанру. Але чи означає це, що Dallos гірший? Можливо так, можливо ні. Адже всі наступні аніме в жанрі кіберпанк мені більше до вподоби. Тут нехай вирішує кожен сам для себе. Взагалі формат ova та жанр кіберпанк з самого початку існували як одне ціле. Адже крім Dallos в цьому форматі було випущено Bubblegum Crisis, Megazone 23, Black Magic M66, Dominion, Appleseed, Goku Midnight Eye, Кібер місто одео 808, Бойовий Янгол Аліта, Армітаж 3. Аніме, які є цікавими та хорошими прикладами жанру кіберпанк. Що ще притаманно формату ova, так це порівняно з тодішніми серіалами хороший рівень анімації. Через те, що цей формат містив переважно від 2 до 8 серій, що часто можна порівняти з хронометражем якогось фільму, який порівняно зі звичайними серіалами мали однозначно кращий та вищий рівень анімації. Настав час для сакуги кіберпанк аніме 80-х та 90-х. Погнали!
Отож, Dallos є важливим не тільки для жанру кіберпанк в аніме, а й для індустрії загалом. Адже крім того, що це найперше аніме формату ova, крім того, що це найперше кіберпанк аніме в історії, це також найперша режисерська робота Мамору Оші. Тому закінчити я хочу з того, що розпочав це відео. На початку я говорив про «Привида у латах» 1995 року режисера Мамору Оші, який є тим, хто своєю роботою під назвою Dallos ознаменував початок жанру кіберпанк в аніме. Він же через 12 років зробить «Привида у латах», який ознаменує кінець привичного нам всім жанру кіберпанк в аніме. Мамору Оші став альфою та омегою, початком та кінцем для жанру кіберпанк в аніме. Як та чому, розкажу в одному зі своїх наступних відео. А поки став лайк, підписуйся, напиши, яке твоє найулюбленіше кіберпанк аніме. Зустрінемось у наступному відео.